Хто мене не знає, мене звати Дмитро, бо я бачу, у нас тут багато нових людей. Це моя прекрасна дружина Віта, хто ще не познайомився. Я на даний момент веду церкву, але я працюю програмістом і потім інший час після роботи займаюся повністю церквою і хочу зробити сьогодні для вас урок. Ну, звичайно, як вже, мабуть, догадалися, зробити урок, звичайно, про Великдень. Через те, що сьогодні, Пасха, ми знаємо, ми бачили, там багато людей святять Пасхи, прямо зранку встають, ідуть в церкви, щоб посвятити там все, що в них там є в кошику. Але я хочу, знаєте, щоб ми трішки глибше розібралися, що ж таке Пасха, да, що таке Великдень, звідки якби коріння пішли цього свята, щоб розуміти значення цього свята. Це так важливо, да? Бо хто не знає, я з дитинства ходив в православну церкву, з самого дитинства десь до 18 років, і я був з тих людей, які виконували всі ті там традиції, які були в православній церкві, і ходив на зібрання і так далі. І мене навчили мої батьки, звичайно, вони мені якби помогли якось, знаєте, повірити, вони відповідали на мої питання, навчили мене, як треба, щоб я їздив, святив ці Пасхи. Ось, тобто вони заклали такий початок святкування цього свята. І я хочу вас запитати, чи святкували ви Пасху, чи, може, святкуєте ще досі, і що вам найбільше подобалося в цьому святу? Це якби питання в публіку, можете піднімати руку і не соромитись і відповідати.
Верхняя часть Пасхи.
<laughs> О, да, це солоденька частинка цього, да, пасочки. О, я теж, я пам'ятаю, тільки її з'їдав, <laughs> а все залишав. Да, класно. Да, Іван? О, суперова гра там, да, цими яйцями побитися. Я любив завжди вигравати, щоб моє яйце було таке міцне, щоб всіх перемагало. Да. Ага.
Інколи перед Пасхою показували якісь цікаві і невідомі фільми про Ісуса, якісь такі, знаєте, з 70-х, 80-х років, які зазвичай не показують.
Ого.
І ти такий: вау, такі фільми існують цікаві.
Такого я не бачив. Це вже вищий рівень якийсь. <laughs> Да, Івана?
А мені ще дуже подобалось у селі, от, ну, я не ходила святити, наприклад, а мій чоловік з його батьками, це вже коли я тут в цій церкві була, ходили святити, мені дуже подобався оцей колокольний дзвін, такий дуже такий лунає ночі тихо, мені дуже подобалось.
Ага. Да, звуки як гарно грають, да, супер. Да, Ларис, да, Леся.
А мені подобалося, напевне, найбільше те, що в цей час зазвичай ми всі їздили до бабусі, вся велика-велика, всі двоюрідні брати, сестри, дяді, тьоті, ми всі разом збиралися. Ну і було весело, і багато смачної їжі, то да, було класно.
Класно. Тобто сімейне таке свято велике, да? Да, Коля?
І ще мені дуже запам'яталося, да, от коли була Пасха, і тоді з вечора, да, там, бабуся брала отакі корзини великі, складала паски туди, яйця, там, ковбаску, що ще. І ми йшли тоді тут на всю ніч стояти в церкву.
Ага.
Ого!
О 10-й годині туди приходили і десь о 5-й ранку там їх святили все, і тоді ми йшли додому.
Ой-ой-ой.
Бабуся всю ніч стояла там на службі, не знаю, як неї сил скільки хватало, а я все не міг там встояти постійно, то туди, то сюди ходив, бігав. В общем, отак от було і так запам'яталось дуже добре.
Ага, добре, дякую, Коля, да. Ще в кого думки які?
Ну, привітання подобалось завжди, що Христос воскрес. Така хороша нагода поговорити про це.
Щось таке заворожуюче, Христос воскрес, так?
Те, про що люди зазвичай, ну, не говорять. А тут, як нібито це традиція така.
Ага.
Христос воскрес, ну ніби так треба. <laughs> Ну, хороший привід почати про це розмову.
Класно. Привітати, да, один одного якось. Не так, як там здрастя в селі, я кажу, да? Здрастя, а Христос воскрес. Можна сказати, воістину воскрес. Точно, знаєте, я також пам'ятаю такий один з якби, спогадів найяскравіших, коли я сам із села, і я їздив в місто на це все дійство через те, що в нас в селі не проводились чомусь якби, ці зібрання православні, да, мені потрібно було їхати в місто. Це недалеко, 20 кілометрів. І я пам'ятаю, що з самого ранку мені там дали корзину з їжею, теж, як Коля казав, там колбаси наклали, якесь печиво, там багато-багато іншої їжі. І я от з цією корзиною їхав в місто і стояв і чекав, доки священик підійде і, знаєте, це побризкає водою, якщо на тебе багато води попаде, то все, ти будеш святою людиною, все тебе буде класно в цьому році. І от я прямо очікував цього моменту, мені дуже подобалось, коли на мене побільше води там наляпають, і відчував себе суперщасливим. Ось. І знаєте, в принципі, для католиків, для православних, чому названо Пасха, або ще називають Великдень? Через те, що це скорочена назва від Великий день. Тобто для них це великий день, для нас це великий день, через те, що Син Бога, Ісус, Він воскрес із мертвих. Да? Це найважливіше там свято, на яке ти маєш прям прийти обов'язково, і люди святкували це. Для всіх це було величезне свято, і всі це поважали цей день. І є інша назва Пасха. Знаєте, в дитинстві я взагалі не розумів, що це означає, а можливо хтось із вас знає, але якщо ви вже геть прям в точку знаєте, то помовчіть, дайте можливість другим сказати. Як хто думає, що таке Пасха? От в вашому представленні. Саме слово Пасха.
Всі мовчать. Всі знають правильно, да? <laughs> Тому солодка булка. Оце слово Пасха, це не українське слово, зразу кажу. В українській мові такого слова нема. А? Це єврейське слово. Да, Лариса підказує, це єврейське слово Песах. Тому і назвали Пасха. Песах. Пасха.
Переводится как «пройти мимо», да?
Да, молодець. Галя нам підсказала, що це єврейське слово, яке ми привикли назвати Пасха, а що це таке? Ну, десь Пасху там посвятить. Да? Таке у мене особливо представлення таке раніше було, поки я Біблію не вивчав. Но коли я почав вивчати Біблію, я зрозумів, що це дійсно походить від єврейського слова Песах, воно означає пройти повз. Пройти повз, тобто пройти мимо. Поки що запам'ятайте це визначення, ми потім більш глибше, або, мабуть, давайте зараз і розберемо, я думаю. Через те, що пройти повз, я думаю, всі знають історію про Мойсея і єврейський народ. Да? Всі бачили фільми, як там Бог 10 покарань на єгипетську землю посилав. І хто пам'ятає 10-те покарання, яке було? Ангел смерті. Точно, первородних малюків Бог забрав життя, саме в єгипетських якби людей, да? І так само навіть тварин. Виглядає якби не дуже якби, да, класно, але і за те, що фараон, він не хотів відпускати Божий народ, єгипетський, ну, тобто євреїв, да, не хотів відпускати, Богу прийшлося якби зробити таке останнє покарання, після якого фараон відпустив єврейський народ. І от чому називають Пасха, оце пройти мимо, через те, що ангел смерті, він якраз пройшов мимо там, де були діти, єврейські діти. Но він не пройшов мимо там, де були єгипетські діти, да? Він забрав їхнє життя. І давайте ми трішки прочитаємо цю історію. Це Вихід, 12 розділ, з 1 по 14 вірш. Вихід 12, з 1 по 14. Тут трішки багато тексту ми прочитаємо, але потім ми будемо детальніше його розглянемо. Поки що старайтесь зрозуміти якби суть історії. Вихід 12, з 1 по 14 вірш. Господь говорив з Мойсеєм та Аароном єгипетській землі так. Цей місяць буде початком місяців для вас. Тобто місяць, де якби ви будете святкувати Пасху. Да? Це буде початком місяців серед інших, початок року. Він буде для вас першим місяцем року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. На 10-й день цього місяця нехай кожен візьме ягня на родину, одне на дім. Якщо ж родина замала для ягняти, то візьміть його разом з найближчим сусідом, відповідно до кількості людей.
Розрахуйте так, щоб ягняти вистачило на всіх, скільки кожен з'їсть. Це ягня має бути бездоганним самцем-однолітком. Можете взяти його з баранців або козенят і доглядайте його аж до 14-го дня цього місяця. А тоді всією громадою ізраїльською заб'єте його надвечір. Вони візьмуть трохи крові, намажуть обидва одвірка і балку над дверима в оселях, де їстимуть його. І їстимуть його м'ясо тієї ночі. Їсти його слід смаженим на вогні з прісним хлібом і гіркими травами. Не їжте з нього нічого сирого чи звареного у воді, а лише засмажене на вогні, голову, ноги, потрохи його. І нічого не лишайте до ранку, що залишиться до ранку, спаліть на вогні. Ось як їстимете його, підперезавши крижі сандалями на ногах та ціпками у руках, на поготові до великого переходу. І з'їдатимете його швидко в ознак того, як Всевишній Господь Ізраїля хутко врятував народ свій від єгипетської неволі, бо це Пасха Господня. І пройду я тієї ночі єгипетською землею і повбиваю там кожного первістка, як людей, так і тварин. І над усіма богами єгипетськими учиню суд. Я Господь. І буде знамення у вас, кров на долівках, там, де ви перебуватимете. Побачивши кров, я обійду вас, пощаду вдарувавши, і не буде згубного удару вам, коли вражатиму єгипетську землю. Ця ніч стане ніччю пам'яттю для вас, і ви, та всі ваші покоління будуть святкувати її як довічне свято Господнє. На цьому зупинимось і трішки розберемо історію, бо, можливо, багато тексту, не все можемо вловити. Але суть в тому, що Господь звертається до Мойсея, до Аарона. І він каже, що слухайте, оцей день, оцей місяць, який буде, це буде Пасха. Пасха – це буде свято, під час якої ви візьмете ягня, ви його якби, да, заб'єте, приготовите, візьмете трішки крові, намажете на одвірках ваших дверей, через те, що коли я буду проходити в цей день, я до вас не зайду для того, щоб погубити ваших первістків. Но той, хто цього не зробить, я зайду і заберу їхнє життя. Це було 10-те покарання, да, для єгипетської землі. І він каже, що коли ви приготуєте це ягня, вам треба бути вже взутим, підперезаним, з посохом в руках, тобто готовим виходити, да, після того, як ви поїсте, зразу хутко виходити. Каже, і це, все, що це будете робити, це і є Пасха Господня. Бо Пасха, як ми вже розібрали, це пройти мимо. Ангел смерті пройшов мимо і не забрав життя, якби, да, єврейських дітей.
І це, він сказав, це свято ви будете святкувати всі ваші покоління як згадка про те, що я для вас зробив. Що раніше ви були в рабстві, ви були рабами, а розумієте, бути рабом, тебе нема ніяких прав. Тебе не вважають людиною, що хочуть з тобою можуть зробити. І єврейський народ, він був, всі були рабами єгипетському народу. І він каже, що слухайте, щоб ви це не забули, тепер ви будете святкувати цей день, цей день називається Пасха, з покоління в покоління, щоб не забути, яку я добру справу для вас зробив, яку я любов до вас проявив. І в цьому якби суть, ось що Пасха означає. Да? Це не святити ці хлібці, які ми там привикли, да? Такі гарні, там, з яйцями, з колбасою святити. Це зовсім не про це. Ми розберемо трішки пізніше, чому так все трапилось. Но Пасха – це конкретно єврейське свято, да, для того, щоб люди згадали, що раніше вони були в рабстві, але зараз вони вільні. І як ви, до речі, пам'ятаєте, можливо, хто знає англійською, як Пасха звучить англійською мовою? Easter, да? А як ви думаєте, що не Пасха, що Easter? Може, є якісь когось думки? Easter. Easter. Да, дивіться, цікавий момент, що дослідники цього слова, тут просто такий цікавий момент, да, в українській мові, вірніше, в нашій культурі використовують Пасха, і ми глибше розуміємо, що це слово означає. Но в них не так. У них слово «Easter», і це насправді дасть нам трішки глибше розуміння, чому ці всі Пасхи з'явилися, в такому вигляді, якому вони є, і так далі. Через те, що Easter – це дослідники, вони, що вони говорять? Вони кажуть, що це слово англійське, воно пішло від назви, від імені сакської богині місяця і родючості Еостре. Еостре, там спільне якби коріння. Еостре, Істер. І це саме пішло від назва ця пішла від язичників, саме від цієї богині місяця і родючості. І знаєте, в Біблії, хто більш-менш знайомий із Писанням, Бог, якби він був Богом єврейського народу, ну, єврейський народ часто любив поклонятися ідолам, різним ідолам, ну тільки не Богу, не тільки не живому Богу, їм було простіше якимось там куску каміння чи дерева поклонятися. І оця якраз богиня родючості і там небесних світил, в них називалась трішки по-іншому, але дуже схожа назва Астарта, або ще називали Ашера. Відчуваєте, да, схожість? Істер, Астарта, Ашера. Ця богиня має різні народи, у різних племен, у різних народів вона мала різну назву. Воно коріння дуже схожі. Наприклад, у давніх скіфів, це вже до нас відноситься, наші якби племена там і так далі, які раніше були, вони називали цю богиню родючості і небесних світил, називали Айст-Аер. Айст-Аер, Астра, відчуваєте, да, якби?
І в якийсь момент ми всі прекрасно знаємо, що ми були всі язичниками, да, наші якби, там, прадіди були язичниками, і ми знаємо, як християнство прийшло на Київську Русь, що Володимир Великий, він сказав, що той, хто не хреститься, все, сікір башка, тобто або тебе ми вбиваємо, або будеш християнином. І всіх насильно загнали в воду, хрестили їх там, але серце людей, ми розуміємо, це не змінюється, не змінить, да? Що тебе насильно якби нав'яжуть тобі якби чужу віру. І в результаті язичники, вони намагались зберегти свою віру, свою культуру, і вони якби все, що вийшло, вони зв'язали християнські свята, зв'язали з язичництвом, і ми маємо зараз хороший приклад, це якраз Пасха. Через те, що ці кейки, які, ну, вірніше, ці пасхи, ці яйця, які ми там бачимо, плюс в американській там, чи європейській культурі вони ще зображують цього зайця, да, типу пасхальний кролик. Все це символи якраз оцієї язичницької богині Астерти або Істер, да, як її Еостри називали, і це змішалося дуже сильно з християнством. Тому ми маємо таку Пасху, як зараз маємо. Да? Це язичницькі обряди. Але це дуже далеко від того, чому тільки що ми прочитали. Да? Ось коріння, що таке Пасха була. І про це можна більш детальніше прочитати в інтернеті, я не буду на цьому зациклюватися, але я хочу донести до вас зараз такий простий меседж все-таки, що для нас Пасха являється і про що ми думаємо, коли відбувається це свято. Для цього давайте відкриємо Марка, 15 розділ, і з 6 по 20 вірш прочитаємо. Марка 15, 6 по 20 вірш. Кожного року під час Пасхи Пилат за звичаєм відпускав на волю одного з приречених злочинців, за якого просив народ. У той час серед ув'язнених злочинців був чоловік на ім'я Варава, який разом з іншими бунтівниками був винний у вбивствах. Як завжди, прийшли люди до Пилата і просили звільнити одного з в'язнів, як він зазвичай робив для них. І запитав їх Пилат: чи хочете ви, щоб я відпустив для вас царя юдейського? Ну, про Ісуса Христа він говорить. Пилат знав, що головні священики віддали Ісуса прокуратору тільки тому, що заздрили йому. Але головні священики умовили натовп просити Пилата відпустити Варавву замість Ісуса. Та Пилат знову звернувся до них. Що ж мені робити з тим чоловіком, якого ви називаєте царем юдейським? У відповідь натовп загукав: розіп'яти його!
За що? Запитав Пилат. Який на ньому злочин? Тоді всі ще дужче загорлали. Нехай його розіпнуть на хресті. Пилат хотів догодити юрбі, то й відпустив Варавву. А Ісуса наказав побити батогами та опісля віддав його на розп'яття. Пилатові воїни відвели Ісуса до палацу, де був правитель преторій, і там зібрався цілий відділ солдат. Вони наділи на Ісуса багряницю, а на голову його сплели терновий вінок. І почали вони вітати Ісуса. «Вітаємо тебе, царю юдейський!» І били його ціпком по голові, плювали на нього. Притому солдати падали на коліна, глузливо вклоняючись Ісусові, як цареві. А як скінчили вони знущатися і насміхатися з Ісуса, то зняли з нього багряницю і, вбравши Ісуса в його власний одяг, повели на розп'яття. Ось така історія. Тобто перед Пасхою ми бачимо, що Біблія говорить, у євреїв був звичай відпускати когось із в'язнів. І народ міг спокійно прийти до Пилата, сказати, що слухай, ну так трапилось, ми там помилилися, Ісус, він ж ні в чому не винний, да, ми там погарячкувалися, будь ласка, відпусти його. Ну вони кажуть, ні-ні-ні, тільки не Ісуса Христа. Да? Бо Біблія написано, що головні священники, вони заздрили Ісусу, тому вони хотіли його убити. І замість Ісуса, який нічого, по суті, не зробив поганого, не згрішив ні одним гріхом, вони кажуть, відпусти нам краще Варавву. І з Писання ми бачимо, що він був винний у вбивствах. Тобто людина, яка вбивала, да, там, не знаю, переслідувала, що він там робив, він каже, відпусти краще його. Ну Ісуса убить на хресті. Це була найжахливіша смерть. Про це навіть медики написали якби класну статтю про те, що людина приблизно відчуває під час того, як її розпинають. І це жахлива смерть, неймовірно жахлива. І ми бачимо потім, що Ісуса, по-перше, його не зразу розіп'яли, його побили батогами, він повністю був весь в крові, да, пошматований. Плюс солдати римські, вони знущалися над ним, плювали, били його по голові, терновий вінок йому на голову поклали з колючок, а потім ще били по голові. Ісус просто стікав кров'ю, потім після всіх цих знущань віддали його на хрест. І знаєте, з цієї історії, що я навчився, дійсно, що я такий момент бачу в тому плані, що Варава, якого відпустили, який був вбивцею, це я по суті, да? Це по суті ми, через те, що ми також являємося вбивцями. Да, я фізично нікого не вбивав, але за мої гріхи помер Ісус.
Якби я навіть просто в житті, там, не знаю, раз обманув би когось, чи раз, там, не знаю, злицемірив, чи якось там гордим був, Ісусу все одно прийшлось би померти за мої гріхи. Через те, що по-іншому немає іншого шляху, як ми можемо бути спасені. По-іншому гріхи не пробачаються. Тому ми всі прекрасно знаємо, що Ісус, Він помер за гріхи людей, за гріхи кожного із вас, для того, щоб у вас був шанс бути в вічності на небесах із Богом. І я розумію, що да, я багато грішив, да, можливо, там деякі люди сміялись, там з мене казали, що та, ну, порівняно зі мною ти взагалі не грішив, але я грішив перед Богом, да, до 18 років, після 18 зараз я можу грішити, да, можу якісь щось ляпнути, не те сказати, зробити не те. І я розумію, що Ісусу прийшлось померти і очистити мене своєю кров'ю. Так само, дивіться, тут такий важливий момент через те, що чому це відбулося саме на Пасху. Да? Це не просто в якийсь інший день, ця подія відбулася на Пасху, потім ми знаємо, що Ісус воскрес із мертвих, всі кажуть, Ісус там воскрес, воістину воскрес. Чому на Пасху? І відповідь дуже проста, через те, що Біблія – це дуже крута така символічна книга із сильними прикладами. Бо ми перед цим читали, що чому Бог дав день оцей святкувати Пасху єврейському народу. Для чого Він дав їм святкувати цей день? Як ви зрозуміли? Щоб пам'ятали про що? Щоб пам'ятали, що ви звільнились від рабства. Да? Ви були рабами, але тепер ви вільні. І знаєте, коли Ісус помер за наші гріхи, те саме. Ми раніше були рабами гріха. Я раніше був рабом гріха. Я робив те, що гріх мені каже. Да? Захотів, не знаю, там випити або напитися, пішов напився. Да? Захотів, не знаю, свої думки нечистотою заповнити, заповнив. І я робив те, що моє тіло хотіло, те, що мій характер хотів, але не те, що я хотів. І знаєте, я дуже вдячний, що Ісус допоміг мені звільнитися від цього рабства гріха, як Він колись поміг єврейському народу вийти з рабства фізичного. Но Він мені поміг вийти з рабства духовного. І тепер я вільний від гріха, да, я щасливий, я радісний, але Ісусу прийшлося заплатити велику ціну ради цього. І знаєте, в кожного є цей шанс бути вільним від рабства. Реально, кожного. Але Бог, Він чітко сказав, що я хочу, щоб ви все, що ви робили, це щоб ви повірили, що Ісус особисто помер за ваші гріхи. Всі ці страждання Він пройшов ради вас. Він хоче, щоб ви покаялися в ваших беззаконнях, і Він хоче, щоб ви прийняли хрещення, написано для чого? Для прощення всіх ваших беззаконь. Через те, що оце ягня, яке вони їли, да, в Старому Завіті, в жертву принесли, Ісус в Новому Завіті і є цим ягням. Кров, яку вони мастили на одвірках, і ангел смерті пройшов і не вбив їх, так само Ісус своєю кров'ю омив нас через хрещення, для того, щоб коли Ісус прийде другий раз, Він скаже: слухай, ти моя дитина, я забираю тебе на небеса. Но коли цього немає, коли ми не прощені, слухай, ти не моя дитина, да? Це є спеціальне місце, вогняне озеро для людей, які не розкаялись, які не прийняли цю жертву. І Біблія, вона неймовірно символічна, вона неймовірно дає такі потужні приклади. І тепер ми глибше, глибше розуміємо, що таке Пасха насправді, що Ісус, Він дійсно воскрес із мертвих. І в мене, знаєте, коли це зрозумів, бо раніше я просто на автоматі Христос воскрес, ну, воістину воскрес, да, на автоматі говорив, не розуміючи, що це означає. Ну, представляєте, Ісус був мертвий. 3 дні там, трішки менше, був просто мертвий, ну потім Бог фізично його воскрес із мертвих. У мене особисто, коли це зрозумів, в мене з'явився справжній сенс життя, справжні цілі і мрії, через те, що я розумію, я не просто проживаю це життя, потім я там проживу, не знаю, скільки мені Бог дав днів, зараз війна, може і недовго проживу, і все, ти помер. Але з Богом ти розумієш, що ти можеш в вічності жити. З Богом в тебе є надія, з Богом в тебе є віра, і дійсно щасливе життя уже тут. Не там тільки на небесах ти будеш класно, радісна, а тут ти тільки все життя мучаєшся. Ні, це не те, що Ісус приніс на землю. Ти можеш бути щасливим уже зараз з Богом. Тому це простий меседж, знаєте, це просте повідомлення, яке я хотів просто передати. Я думаю, багато хто з вас це знає. Давайте просто не забувати це, цінити це і просто пам'ятати, що Ісус, Він дійсно воскрес. У мене все. Дякую за увагу.